I wish you will be healthy and happy. Я все.
Русланчику, всі зазвичай бажають бути чемними, а я тобі бажаю бути нечемним.
I wish you. Хрін там, я не бажаю тобі нічого. Живи, рости, біжи, будь здоровим і таким, яким ти є.
Зроби вид, що ти.
Мацни його за ніс. Та за ніс занеси пампульку. На щастя, на щастя.
За щоки треба.
Та що ти його як малого? Покрути йому вуха, скільки йому там має?
Да. Раз, два, три, 20. Скільки йому? 5?
24?
Раз, два, три, 24. Чекаємо, цілуємо, любимо.
Руслан, мисли нестандартно.
То я звертаюсь до Руслана, так? Руслане, я бажаю багато-багато гарних мандрівок і успіхів на усіх життєвих дорогах. Хай щастить. Ми сумуємо, так?
Руслане, я тебе вітаю. Бажаю... Не знаю, що тобі бажаю. Бажаю, щоб ти викликав ще більше емоцій, щось подібне до того, як викликає ця фотографія, щоб всі ходили, посміхалися і, коротше, посміхайтеся.
Данило, давай.
Привіт! Русик, бажаємо тобі приїхати. Не лишайся там буржуї, там погано, у нас добре, у нас є спортзал.
Привіт, Руслан. Кажуть, що в тебе день народження, тому я тебе вітаю. Бажаю тобі бути Русланом, перш за все, ну, тому що головне бути собою в цьому житті. От, а за всім рештою, я думаю, що ти і так впораєшся. Пока.
Руслане, перший мій виступ трохи не задався, він був, тому що я, мабуть, нервувалася, але це другий виступ, і я сподіваюся, він буде кращий. А з днем народження тебе, я сподіваюся, що сьогодні в прекрасному і таємничому Чикаго для тебе складеться хороший день, тобі щось подарують прекрасне, тобі щось напишуть прекрасне. І, ну, а ми всі на тебе тут чекаємо, вітаємо, любимо, помним, грустим. Повертайся.
Нормально мене видно?
Гарно.
Руслан, вітаю тебе з днем народження. Бажаю, щоб всі твої такі найзаповітніші мрії збулися. І головне, дуже-дуже багато тобі такого великого і шаленого кохання.
Руслан, з Думи. Ти вже найкраще придумав.
Типу,
Підпишеш. Артур думає.
Артур думає, да. Що, як би привітати Русланчика з днем народження?
Руслан, я розумію, що тобі ні з ким і ніде святкувати, нічого робити, але тримайся, ми святкуємо разом з тобою і повертайся швидше.
Можна?
Да.
Дорогий Руслан, я вітаю тебе з твоїм днем народження, щоб ти завжди був от такий, от такий. І знай, що модельний бізнес відкриває тобі свої двері. Запрошую.
Руслан, вітаємо тебе з днем народження. Будь класним.
Русланчик, с днем рождения тебя. Оставайся таким же хорошим, милым и добрым человеком. Люби своих племянников, свою вторую половинку. И я очень хочу, чтобы ты добился своих целей и был очень счастливым.
Для Русланчика. Готово, давай.
Руслане, з Новим роком!
И это прекрасно.
Руслан, ты ничего, такой хороший друг. У тебя там это день рождения. Поздравляю.
Все, аплодисменты. Все, умнички, все хлопают, все хорошо. С днем рождения, Руслан.